Слава Україні! Слава Збройним силам України! Коротше, їдемо по полю. Уже представник пан Василь компанії «Дощ». Він уже не приїжджає, все, він уже знає.
Я вже на полі.
Ось, він уже знає, де поле, де качани, там їдемо, уже лазить, вже зі своїм телефоном. Каже, то я собі, я ще качанів не шукаю. Да? <laughs> Ще ранувато для качанів. Так, ну що, сьогодні другий обробіток, це 11 доба сьогодні, по-моєму.
Друга обробіток. Да, наверное.
Надо буде подивитися, щоб...
Ну да, десь приблизно так.
Ну, десь так, десь 11 доба. Зараз переключуся на іншу камеру, бо так незручно. Всі на манежі все те же он. Тільки треба переключитися.
Опять я з вимпілом, опять я колотю, да?
Да, так, що у нас? Це ж п'ятерочка вимпіла, виходить.
Всього, да, всього 5 літрів вимпіла.
На 10 гектар ми ж ліємо.
Да, пів літра на гектар.
Починаємо з соняшника. Так.
Літр бору, літр мультикомплексу на гектар і пів літри.
Угу. А, ну дві, так і виливаємо.
Да.
Оці дві, а ті п'ятерочку. Да?
Да.
І води 600 літрів, виходить, 60 літрів на гектар.
Підтягнуть, може, там назад.
Що я... А воно не дістане, Юр.
Ні, щоб не.
Ось, нормально, нормально. Да, ну все нормально. Єдине, що я хочу тобі сказати, знаєш, ти вже другий раз приїжджаєш, і вітер, а не дощ. Ні, ні, та бог з той футболка, я вже не буду два рази в одні ворота. За вітер я тобі скажу, щось ви вже не дощ привозите, а вітер.
Ну. Да, так ти ось покажи кукурузу, зараз не шевельнеться даже.
Це не порядок. Та бог з той кукурузою.
Даже не шевельнеться.
Не ні, ну в принципі, бач, затихає, да?
То ми як той, там десь пересікались, там був вітер, а тут нема. Тут все нормально.
А, ну, ні, ну да, таке, падає, падає різко. Ти там щось, мабуть, чаклуєш чи що.
Я нажав.
Ще трошки. Ось дивись.
А на дощ коли нажмеш?
Ну, ще пів літри.
На дощ. Да. До речі, сьогодні в Новомиколаївці був дощ.
Та що мені твоя Нова Миколаївка?
Ну ми знову Миколаїв.
<laughs> Так, а це ж на кукурудзу залишається.
Сьогодні був. Да, пів літри.
Як і тоді. Коротше кажучи, схема, як і тоді, як першого разу.
Да. Все. Я опять у руля наливаю все.
Угу.
Щоб там ніхто там.
Штангу ще ж треба розкласти.
Ну, конечно.
А, треба, мабуть, запускатися вже хай колоти, так?
Та не поколотим поки зараз это.
Чи, ну нормально, а скільки? Вже ж води. Скільки тут? А, ну ще літрів 300, ну якраз, Юр, чого його час втрачати?
А та він включив? Бо щас нас поклав.
Да, я клапан клацнув зразу.
А, бо щас буде мокро.
А ні, я ж мив його поки повітря, знаєш, то я думаю, в принципі, встигли б перемкнутися. Що, давай, помогти можеш чи ти сам?
Ні, не надо нічого мені допомагати. Сервіс, бать. Сервіс. Я воду не...
Та. Ти знаєш, скільки він вартує так кожному приїжджать?
Та чо там, ми безкоштовно приїжджаємо, безкоштовно у нас доставка нема.
Ні, ну доставка препаратів тут, да, не дать не взять, реально. І ця безкоштовна доставка не вкладена в ціну.
Ні.
Тому що ціни у вас, да, ну якби реально тут люди можуть і самі впевнитися, ціни у вас хороші. Ну і в принципі і працює, от ми от по пшениці, пшениці чисті, соняшники, кукурудза нормальна, алатан спрацював.
Золотан класний, дуже класний препарат.
Да.
Та і форс дуже хороший на пшеницю. Ми його в цьому году.
А форс ми брали, да, бо я не пам'ятаю, якщо чесно.
Да, форс. І фордовський форс.
Я. А.
Клас.
Бачиш, я. <laughs> Помню. Ні, я не. Ну, брали і брали.
Ну, а на сою брали ЄГ, гліфосат.
Бо. Сою, ні, сою я ще бризкав вашим минулорічним.
Да?
Да, у вас я брав теж гліфосат, ну я другий якийсь там.
Скільки там води?
Новий ми ще не брали, поняв вас? Да, новий цього.
Ось, води.
Ще трошечки. Ну, скоро вже. Ні, новий, що ми у вас зараз купляли, це я на майбутнє, поняв, у нас залишки ще були, там літрів 15, по-моєму, оставалося, і ми сої ж небагато сіяли, що там 1,5 гектара. І ми її, виходить, скільки це, три рази чи два бризкали? Два рази, да? От. І ми ще минулорічним вали. Ну, я не пам'ятаю, який ми брали у вас гліфосат, ну у вас же ж брали. Тож.
Я в тому році ще не працював.
Ну, в дождю брали.
Я осінню.
Ні, ну в дождю.
Так що, що там?
Хорош.
Все.
Ну цього разу вже кришку закриваю.
Да?
Бо тоді, пам'ятаєш, як підняли ото, що кришка відкрита, блін, ну хай поколоте трошки.
Ну що, ну надо мене буде опять сейчас заснять з каністрами, так що тут все. Я, як обіцяв, все доводю до кінця.
Да.
Виливаю все в оприскувач, контролюю. І зараз буду шланги розкладати.
Знаєш, це, мабуть, ще й напроситься на уборку. Як будемо живі, наверное, буде приїхати, буде контролювати, бо контролька у нас же ж є.
Блін, привіт.
Тут поле ж 15 гектарів і з того боку.
А ну дай мені.
Що там?
Ти ж бачиш?
Ну, поміняв кришки. Чи що?
Ні, а який колір?
Що именно? Що яке? Я ж дальтонік, бля.
Жовто-блакитний? Малина, ти бачиш патріотичний?
А, тю, бля. Так ти нацист, блядь.
Чого не?
Ну нацисти ж ми. Ми ж то нацисти, блядь.
Опять починає.
Та воно ще не закончилося.
Хай називають як хочуть.
Мені ж там чув, пишуть, этот, кацапня, що до сраки, що ти оце печатаєш. Я говорю, ну до сраки! Одному до сраки, другому до ноги, третьому до голови буде, блін. Це вже кому як повезет.
До речі, ще я там отчитаюсь, потім привезу тобі підшипників, я там вже насобирав трохи. Я дав наряд по фермерам, вони збирають.
Ти, блядь, мені машину перевезеш і машину. Ні, ну ми перебили вже.
Ні, на що, ну треба ж гроші заробляти. Якщо сімка не сипане, хоч підшипники будемо продавати.
Ну, понятно. <laughs> Ні, ну ми от з тих, получается, кілограм 50, наверное, 60 було.
<laughs>
Десь кілограм, ну, до 30 я вже перебили, ми дали хлопцям. Сьогодні на Запорожжя віддавали эти. Може бачив, не бачив, я викидав відос короткий, може не бачив. В мішку прям мішок бомб.
А, ні, не, ще не бачу.
Ну, в этом. Отправка була, багато коробок. І з тим, з ким можемо зустрітися особисто, ну, типа, зачем мені відправляти новою поштою, воно і час, і все.
Ну да.
Так що, переїжджаємо?
Так, все, виключаємо, давай, треба працювати. Переїжджай, я розкладаю штанги і вперед. Время, время.
Бля, чуть не сломав.
Ти, штопора знімайте, я кому дирочки сверлив, що просто так.
Все під контролем.
Ну, от даєте, блін. Бо щас прийду этот, ранцевий дам, блін, з акумулятором. Все, все, нормально. Да, то в кабіну забирай що-то.
Підігнувся трохи. Ну що, хто це так їздить до вас і розлажує вам оприскувач?
Та то нормально. Хто хоче.
Ну я не одного не бачив на відео.
Хто хоче, кажу.
Хто хоче, але ніхто не приїде.
Ну ти поки перший, що вже, радуйся.
Так що беріть примір.
Так, що, давай.
Продуваємо.
Ну так само поїхали, я назад здам, продуємося і тоді.
Все, працюємо. Давай, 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 толкай, толкай.
Ще, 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 ще.
Помийся хоч воду.
Ой, ти знаєш, я як в кабіну, ти чуєш мій голос, бля?
Да.
В роті вже пересохло, блядь. І те, і те обсудили, і те, блін. Зато быстро, як бач, побризкав.
Кісточки перемили, ні?
Перемили. Щас же ж, это, ти ж не тікаєш.
Вроді все.
Ну щас же ж хоч поїдем, по кукурузі хоч треба зняти.
Каністру взяв, поїхав.
Бо люди, один мені там писав в тіктокові, хулі ви показуєте края, поняв?
А.
Типа кукуруза там этот, да, края показуєте, а там за бугром нічого нема.
Зараз ми покажемо і не тільки.
Кажу, да, оце ж мені дощ скільки башляє вместе з долиною, що я оце посіяли тільки край і все.
І не тільки.
Ну да, і все. І нащо там ще щось заморачувати?
Не надо мить, це тут серйозна штука.
Да. А тоді раза три мились.
Давай я обілью щось. Тут колотить надо чи не надо?
Ні, не надо. Там все чисте.
Так, що це у нас?
Цинк.
Цинку.
Цинку кукуруза.
Цинку, синку, на, держи.
Та давай я вилью, держи. Кукуруза хоче цинк.
Та ну дамо, що ж. Контрольки у нас теж ж тут є. Получається, на цьому полі, грубо кажучи, тут клин, ну, метрів до 10. Я от минулого разу теж як бризкав, я його не став назад бризкати, знаєш.
Угу.
Ну, типа перебризкувати там все. А на отому сусідньому, що рихлення, получається, там, ну, гектара півтора. Ну, ми ж так само на 10 гектар заливали, ще як і зараз зальємо 600 літрів, грубо кажучи.
Бля, падає.
Ого!
Упала сетка.
Та спала эта, сітку надо надіть, бач, бо зараз жабуриня <laughs> запустим. І на ніч зараз якраз тут на, будемо гратися.
Ну нормально, як. Ну я край з тобою обійду, а потім ти чую, як почне забиватися форсунки, як ти чути.
Та ні, ну, знаєш, навіть коли пісок, получається, тут прикол, фільтруючий елемент синій там, да, должен бути, чи який він там у нас стоїть?
Ну, да.
Синій.
У нас він там стоїть.
Ну да, ну я ж маю на увазі тут, в колбі.
Угу.
А в самих форсунках сіточки оті викидаються, коли ти Ні, ну в щельових стоїть.
Та ми завжди викидали їх. Викидали ми.
Ну, не знаю, у нас стояли.
Ми їх викидали.
Ні, у нас стояли. І тут викидали, і виходить, Це ми практикуємо років два, да, максимум, наверное, цю, чи три. Ну, додатково цю фільтра.
Ну, да.
А раніше заливали так. І навіть коли там чи пісок, чи щось там попадало, видно, як оця форсунка, вона в собі, поняв, там отож розганяється потік цей, і вона тупо сама зжирає пісок.
Угу.
Тобто, щоб вони так прямо забились, там треба жабу якусь таку запустити.
Давай. Надо резко, да?
Да.
Да, бо там він
О.
Шарю в этой теме.
тріснутий же ж кран.
<laughs> Там вылить надо.
Диви, як холодає зразу.
Ну, тепер мультика ще даємо. Мультикомплекс.
Да. Та я бачив, виливає.
Зелененький.
Я контролюю, щоб ти виливав туди, куди треба, а не в карман ото, бля.
Ну так я ж туда.
Так там этот, ниша, знаешь, як ото.
<laughs>
А.
Ото, знаєш, як, ну, як то, потаємний карман, знаєш.
Ну.
Двойне дно у нас.
А, да.
<laughs>
Так, а ну.
Я ж бачу, воду лью отсюда, ти яди оттуда. Воно раз, раз.
Скільки?
Потом.
А, там надо же
Заглян. Ні, ще 300 літрів, 350 десь.
Хорош.
Нормально, ще лить і лить. Этот, що, візьми, Юр, запусти.
А.
Тільки клапан клацни.
Не любиш, щоб чекав.
Та ну вітер якраз на нас, не треба нас піддабрювати тут.
Да.
Хай більше этой, хай кукурузі буде більше.
Так може добріший був. Більший вирос.
Ага, хватить.
Так, все, каністрочки ложу в прицеп.
Та ложи. Ложи, ложи. Так. 450.
Порядок.
Ну, сейчас нальем, якраз рівненько стоїть тут сейчас, щоб это. 450 уже було. Ну да. А ми сейчас по принтерах, короче, там багато надо одної херні, ну, короба, короче, на такі здорові.
Угу.
І ми на ніч ставимо, вони там 6 годин. І якраз вообще простої вообще, считай, немає. Так, ну, в 12 ставимо, потім там, може, хто встане.
Я сьогодні міняв.
Ти міняв сьогодні?
Ну, ці квадратики міняв і двері ставив туди і туди, потім ще раз міняв.
Ну це ж маленькі ці запчасті, вже ж під утро, а.
Так що там вода?
Ага, блін, як завжди. Ну що? Ей, ці менеджери, а ну одійди!
60? 600 тут?
600, да.
Ще є.
А, ще надо трошки. Цей менеджер не бачить, де вже дивиться там.
Заморило людина цілий день.
Іди кран закриєш, я скажу тобі.
Цілий день, блін. На ногах.
Ну да, ще й в тракторах ваших оцих розорваних кататься.
Тракторі не дають кататися тут.
Ну щас поїдь, та щас дам уже.
Може на ловелі покажу.
Щас я тебе на відео зніму, щоб потом чув. Ні, на ловолі ні, він широкий же ж, поняв, не стає. Щоб потут де витопчеш.
Ти дивись сюди!
Бля, та що?
Ми з тобою дорогу.
Щас, щас. Ну ладно, щас закрию. Чи закриєш потом.
Хорош, закривай. Короче, що витопчеш?
Ага.
Ото твої качани, поняв, які тобі ти казав, я приїду візьму. Оце витопчеш, все, мінус. Ніяких качанів, бля. Так, ну щас давай настроїмося тоді, дам тобі вже поїдеш, бля. Подивиш. А ти вообще ж їздив на МТЗ чи ні? У тебе що був?
На МТЗ, на Нью-Холланді, на Джон Дірі, на Макері комбайн, даже на Джон Дірі комбайні.
О, ні, ну. О, ну все. Ну все, все, ладно, все, я понял, я все понял. А ти вже що, на сцеплении стоїш?
Ну да.
Ти мені хочеш спалить, блядь, сцепление?
Та все нормально.
Ну все, давай, включай і погнали. Вон, включай, це ж добриво, нам бояться нічого.
Так підожди, я щось.
Не включив ти, я виключив тобі. Не-не-не-не, дружок, ти що робиш? Разорвешь коробку, блядь. Ось все.
І це.
Это, вон, включай полностью. Во, поехали. Не валяй кукурузу.
Та я ж все, під контроль.
Этот, 1500 обертів приблизно. Ну, 9,5, понял?
Угу.
О, блядь, ще й не валяє, диви.
Так я шарю в этой теме.
Шариш, да?
Да, я колись КРН даже тягав. А ні, трохи валяю. Чи ні?
Ні, нормально, ні-ні-ні, це ж по висоті, Вась, нормально, нормально. Це ж брусом ложиш. О, отак, во-во.
О.
Ні, ні, це нормально, воно так здається, то ж этот, ну, брус передній же ж ложе, вона ж висока. Де б це ще менеджера заставить поїздити, да?
Не де, ніхто не буде так їздити.
<laughs> Щось бризкає.
Щось бризкає.
Ну, кукурудза, ну, стоїть, да, нормально. Поки нормально.
Да, давно я не їздив на тракторі.
Да, ні, ну у нас тут трохи, конечно, на крестовині люфт є, то до нього теж треба привикнути. Ніяк руки не дойдуть, крестовину поміняти, бля. Ну, трошки є там, знаєш, лиш.
Йо. Ні, є, да, трохи є.
Ну, це з непривички, блін.
Так я 3 года за руль не сідав трактор.
Ну да, тим паче.
<laughs>
Нормально, нормально, отлично. Ти можеш правою стороною дивитися, воно ж, ну.
Та я ж собі оце ж слідкую.
Да, ти де зручніше, там і дивись, поняв? Воно ж, якщо ти справа не валятимеш, то близенько триматимеш і зліва точно не валятимеш.
Та вроді не валяю.
Ні, ні, нормально, нормально.
Качана одного може дадуть попробувати.
<laughs> Хай виростуть, блядь.
<laughs>
Я ж не проти, хай виростуть. Юра там клапан переключив, же ж, да?
Да, переключив Юра клапан.
Ну, тут по старих слідах треба старатися. <laughs>
<laughs> Яких не видно.
Ні, та видно трошки кукуруза, бач, повалена, що була тоді.
А.
Ну, вища, тоді була, помниш, як нижче переднього колеса.
Ну да.
Ну, ми з тобою ходили, в принципі.
Да, кукурузка.
А зараз підросла, якби дощика ще.
Да, кукурузка хорош.
Закрий вікно.
О.
Воно трошки краще буде. А так, да, чистенько, Алатан спрацював нормально.
Кукурузка тут.
Це ми перший рік ним от пробували, що, ну, нормально. Ну, нормально, якби цариця полів, вона ж бруду не любить, блін.
Да. Да. І розпилювачі, до речі. Оп, перенесусь трошки. Стекло заднє грязнувате, але нормально.
Да. А за это, да, пиляка сідає, воно крутиш.
Нормально. Все тут у нас кукурузка. Аміго же ж, да, тут правильно?
Аміго, да, євросемовська Аміго ж. Ну, у вас же ж брали.
Та я не помню, я помню, що я привозив кукурузу, а яку?
Ні, Аміго, да.
Ну, в принципі, я що хочу сказати. Ну, вже та така, як передні колеса на тракторі.
Ну ось, дивись, для відео, для пам'яті. Це ми їдемо. Тут ось, грубо кажучи, три рядовки, ну, 24 рядка. Це рихлення після пшениці.
Угу. Да.
А справа, ну, грубо кажучи, це оприскувач, оце, а далі то після соняха. Ну, я тобі скажу, диви, ну, рихлення теж, після соняха рихлення.
Угу. Та різниці. Ну, різниці так немає, як перепада.
Ну да, отак от, знаєш, колір, да, там дивись.
Ні, колір, да, везде все чітко.
Таке, більш-менш, мені подобається, навіть от мені, як, я думав, що буде після соняшника більша різниця якась, знаєш, ну, все рівно сонях є сонях, всасує більше вологи там може, да, там і вегетація, диви, а тут, диви, бля, тут ще більша пішла якась.
Ну да. Да. Така кукуруза від компанії Євросем.
Ну да, нормально, ні, нормально, нормально.
Зараз ми її.
Ну ми її перший рік це сіяли. Ну ми Меган їхню сіяли, теж нормально була. А в цьому році, виходить, Алатан кажу, Аміго, вона ж по ФАО трошки більше за Меган, по-моєму.
Аміго. Да, 320 у неї, так? Якщо я не помиляюсь, в Аміго 320.
Ну таке, да, може, от десь в таких межах.
Ну, що, друзі, всі знають, що в Запорізькій області з опадами не дуже, і кукурузи тут виростить кукурузу це дуже важко. Ну, дивіться.
Ну, доживемо до осені, побачимо, що ми виростемо. Знаєш, це ще початок нормальний.
Ну, поки початок, да, початок.
Да, якби насіння нормальне зійшло по рівності сходів. Ми, до речі, помилка була, знаєш, треба було катати. Ми хоч і сіяли, вологи було більше, але старі добрі ККШ, ну, знаєш, надо.
Да.
Бо є от трошки, іноді ось, ну, от як от на око так воно видно, що воно трошки менше, бачиш?
Да.
Ну таке, не масово, але є. Ну або дивиться сівалка, я хочу ще, як доживем, на наступний рік треба эти сапожки понаварювати, бо постирались низи, і поняв, от вона вже трошки глибину не так тримає, як от знову.
Ну. А, я зрозумів, да.
Да, диви, ну, коротше, кукуруза точно вище, бо у нас штанги на одному рівні, поняв?
Да.
І тоді пів метра десь не хватало до кукурузи. А зараз, блядь, диви.
Єп, бля, а тут вообще ще більше, дивись.
Да.
Дивись. Куда їхать?
Тут вообще.
Глянь, мені жалко, куда їхать? Я...
По старим слідам, ти казав.
Да по старим, давай притормозю трохи ось отак. Ось я бачу, повалена. Ось сюди. Сюди, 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 ага. Ось сьо. Ось сьо, повертав. Ось сьо я повертав, да? Ось дивись, повалено.
Да.
Ось сьо. А, ось сліди. О, є. Ну, понятно, новий завалив, бо вона, падло, шире ж стала, блін. Ну, тим не менш, да.
Ну нічого, зато.
Підживлення дамо, блін, хай їсть. Все для цариці.
Не, ну кукурузка, конечно, вообще бомба. Реально бомба.
Ми зараз быстренько тут, я тебе ще не відпустю, от переїдемо на рихлення, там подивимося, поняв? Ну, яка вона там, ну, чисто для цікавості, бачиш.
Угу.
Тут ось, грубо кажучи, бачиш, тут трошки просадка яка, ну це вже соняшник.
Да. Да, тут уже соняшник, воно видно рештки.
Тут, от, грубо кажучи, по крило переднього колеса в середньому, да? А там от глянемо, ну мені самому цікаво, бо ми ж там не їздили в той край.
Да.
Зараз быстренько побризкаємо і подивимося, що там.
Ну, якось так. Включимось на ті кукурузки. Ми опять на полі з кукуруз.
Ну, ні, ти покажи, що у нас люди он горох сіють.
Да, горох навіть є.
Ну такий, в принципі, цей год, ну я думав, що гірше буде, знаєш. Ну, люди молодці там, ну, бризко, це знайомий фермер.
І кукуруза.
Величенький.
Горох навіть в Запорізькій області є. А у вас є?
Ну. <laughs>
А у нас є. Ну, а тепер
Так, тепер що у нас? Тут рихлення. Це, виходить, земля перший рік. Ячмінь був. Потім, да, попередник ячмінь, і потім попередник хотіли соняшник зробити.
попередник ячмінь. Другий урожай.
Ну, не вийшло, да. Ну, не ми. Ми такою хернею не займаємося. А ми потім зарихлили її, ну, задіскували, зарихлили. І тепер кукурудза. Ну, в принципі, що, ну, по висоті бачиш, як на рихленні о том, що після пшениці виходить.
Да.
Ну, теж ось по балку, бачиш, є просадки, ну, я думаю, це пізніше просто взійшла в суху землю, видно, що попав.
Да. Ну а так, общий массив вообще классно.
Да, ну загально так. І зараз за бугром там, да, те, що цікавить більшість, знаєш, а за бугром, а за бугром.
Вообще сказка. Ну ничего.
Зараз заїдемо за бугор, поки що видно трошки.
Не, кукуруза классна, реально классно вообще. Я вражений.
Ні, ну ми то, ну якби я, ну, сподівався, що нормально буде, знаєш. Ну, щоб сказати, що в цьому році, ну та всі в курсі, слухай, ну хто дивиться, що опадів якби не балувало, знаєш.
Ну да.
Що з осені, ми тут такі рихли, ой боже, це ж відос знімали, тут же ж такі бугелики виривали, я тебе говорю, як молодий фермер каже, я тебе дам, каже.
<laughs> Да.
Дурной пример це заразительний, блядь, з їхнім этим. Як качани, як у лисого, бля, як у бритого.
Качани, як у качани. Да.
Я тебе дам. Ні, ну вони там молодці все одно, бачиш, як дивився, не дивився, дорогу вони там рівняли.
Да, молодці.
Ти що, бабла там валили, грьобаний той грейдер же ж.
Ну, зато будуть їздити як дядьки.
Там же ж, да, ну зробили. Ні, да, зробили. Ну, у нас поки, бачиш, ти ж їздив більш-менш нормальні, да.
Ні, у вас нормальні дороги.
Не ідеальні, ну нормальні.
У вас дороги хороші.
Ти що?
Не, ну кукурузка, конечно, вообще бомба. Дуже класно.
А, нормально, ну така і рівненька, і все. Ну, є десь, може, трошки нижче там, ну таке, нічого критичного, знаєш, не через одну там.
Ну да. Не, ну.
Одна вища, друга нижче.
Я ж кажу, для Запорізької області це просто.
Так у нас холдинги даже от 10 тисяч гектар є, вони у нас бувало кукурузу купляли, щоб пайщикам дати, ти прикалуєшся, що ли, слышиш? Та що, нема 10 гектар посіять кукурузи, техніка ж є, вони сіяли колись.
Ну да.
І, ну, та і вроді косили непогано, знаєш, ну, з виду була непогана, ну, відмовилися, видно, соняха лучше посіять, а купить кукурузи там 5 тонн чи 10 десь.
Ну да.
Тому да.
І, кстати, да, для хейтерів за бугром теж якби кукурузка.
Ну да, вже, да, ми вже доїжджаємо до цієї межі, до іншої. Ні, нормально, та. Ну якби, а що мені, ну знаєш, воно що, в складі добавиться там, чи що, блін. Як будто ми тут пісюнами міряємося всі, блін, чи Бог його знає. Як є, так і є. Як було, знаєш, як були часи, там 15-й, там 13-й рік, як і кукуруза у нас в бур'янах була, і ми її пололи, і не знали, що робити, і не знали, чим бризкать. Потім як пішло, Стелар пішов, о, тоді ми перший раз в житті побачили ідеально. Я от чесно сумую за Стеларом. Прям за отим Стелар, о, диви, ось пішов огонь, диви.
Ну, да. Да. Тут уже вище, я думаю, на вулиці, якщо глянуть, то вже то там на краю буде на зворотах вообще капот.
Ні, бач, ні, отак вода, да, більше не це. Я взагалі от сумую за Стеларом. Ото був препарат. Ото була вещь. Він валив, так, тут я їздив отут. Він валив все на світі.
Да.
Як я зараз кукурузу.
Да. Ти зараз кукурузу валиш хорошо.
<laughs> Ну нічого, підживить та надо.
<laughs> Ну да.
Все на світі. Потім вони ото почали, ото Стелар Плюс, но воно вже не те, от воно не те, знаєш.
Ну нічого, латанчик теж непогано справився.
Таке. Чого Ні, нормально, нормально.
Якби. До речі, друзі, якщо кукуруза сипе 50 центнер в Запорізькій області, то в Полтавській X2 робіть, бо тому що в Запорізькій області кукуруза, ну, її дуже важко виростити.
Сотка плюс. <laughs>
Коли в нас соняшник сипе 20, це в нас радость, а пшениця 35-40 це теж радость.
Да.
А у вас там чуть-чуть все по-другому. І не бійтесь.
Пару градусів, як то кажуть, знаєш, температури, і вже тобі урожайність буде інша.
Да. Так що, якщо кукуруза в Запорізькій області, ця кукуруза насипе 50 центнер в цьому році, то хто візьме в Полтавську область цю кукурузу, я думаю, він не пожалкує ні капельки.
Ну так, тим паче ФАО невелике, ну 300, да, 300. Да, подивитися, нарешті, яке там ФАО, чуєш?
320. 320. 320. Мені здається, що 320 ФАО. <laughs> Хоча я її привозив це господарство, ну.
Та я то воно, знаєш, міняється, експериментуємо і то те, то те. Що, зараз підкормимо, буде по 70.
Да, дай Бог. Дай Бог, буде по 70. Так що підтримуйте вітчизняного виробника. Це по насінню компанія Євросем, а по добривам компанія DOLINA. Ну і також, якщо вам треба швидко, швидко щось привезти, то дзвоніть в дощ. Ми вам швидко привеземо.
І буває навіть і дощ привозить.
Ну, буває. Це рідкі случаї, ну, в основному возимо. В основному возимо дощ і не тільки. Так що, отака кукуруза у нас.